Група реагування патрульної поліції – це екіпажі поліції, які цілодобово та оперативно реагують на заяви та повідомлення про правопорушення та інші події, а також вживають ряд превентивних заходів шляхом патрулювання території обслуговування, виявлення та припинення правопорушень. Це поліцейські, які одні з перших прибувають на місце подій. Наприклад, останнім часом на території Одеської області два рази було погіршення погодних умов. Поліцейські ГРПП разом з іншими силами одні з перших зіткнулися з негодою. Постійно перебували поряд з населенням та допомагали водіям вийти зі снігових заметів. Щоденно для екіпажів створюються службові завдання по відпрацюванню навчальних закладів. Поліцейські постійно слідкують за безпекою наших дітей. Не забуваємо також про спілкування з населенням, превентивні поліцейські заходи. Також з початком повномасштабного вторгнення додались нові завдання для груп реагування патрульної поліції. Це відвод автотранспорту та обмеження території після ворожих обстрілів, патрулювання узбережжя Чорного моря, інформування населення під час повітряних тривог, місця обігріву та пунктів незламності у населених пунктах, у яких відсутнє електропостачання. Також особовий склад на постійній основі відряджається в прифронтові райони в зону проведення бойових дій. Слід зазначити, що збільшився потік вантажних транспортних дорогами Одещини. В середньому це близько 30 тисяч транспортних засобів на добу. Звісно, збільшилось навантаження на екіпажі та зріс аварійності. У зв'язку з чим в літній період часу на виконання вимог розпорядження Одеської військово-цивільної адміністрації нами було обмеження руху вантажних транспортів на основних шляхах Одещини, а саме це траса М-05 Київ-Одеса, М-15 Одеса-Рені. Ще раз закликаємо водіїв неухильно дотримуватись правил дорожнього руху, поважати себе та інших учасників дорожнього руху.